Як вас звати?
Привіт, Аня.
Ви просто неймовірна.
Дякую.
Я вас фотографувала, і ми вже тут розговорилися. Розповідайте, куди ви така красива йдете. І прям про кожну штучку в вашому гардеробі я би хотіла зараз дізнатися.
Добре, я спробую. Так, е, ми з дівчатами, у нас свій маленький бренд прикрас українських, е, і ми вирішили на кор- на корпоратив настроє.
О, клас! Може, щось у вас є з цього бренду вашого на вас?
А, ну, зараз не так багато в мене язичок. Ну, ст- стилізація під...
Ой, як гарно, ой, як гарно.
е,
Я собі уявляю, що там ще всередині вас, під тим кожушком.
Та.
А розкажіть про оцей е, ну, е, головний убір ваш.
А, це чільце.
Так.
А, це з Косівського базару.
Боже, як гарно. А о- оця гусочка фіолетова.
Та, і це хуст. А, це знайома робить такі брошки.
Йо, як гарно.
Та.
Е, чекайте, шалик.
А шалик, а, здається, тут, е, знаєте, як нарешті можна сказати, це половина секонд чи сток.
О, чекайте, я ще хочу цю частинку площі Ринок зафіксувати в цей сніг. Ні, ні, ви розвертайтеся, я просто хочу весь Львів прекрасно показати.
Угу. Ага. Угу.
І вас, Львів.
Угу.
Е, так, курточка.
Секонд.
Секонд, сумочка.
Барашек. Барашек. А, теж класна українська майстриня. Е, Suzan Toys, я точно не пам'ятаю.
Боже, клас. І отут що у вас робиться таке гарне?
Ага. А, так, це спідничка, це хусточка, а, це старовинна хусточка теж.
Угу. А отам, типу, то спідниця чи плаття у вас таке, таке тепленьке?
А, це спідниця, спідниця.
Ага.
А це теж ми бре- робимо такі фартушки в нашому бренді.
Вау, то файно, ви мені напишіть, і я то все повідмічаю.
<laughs> Добре. Да, добре.
Клас. І що, ви йдете з дівчатками зустрітися, ще якісь прикраси?
Каблучки.
Бо, Боже, яка краса, йдете і десь будете тусуватись трохи, так?
Ми йдемо, у нас екскурсія по Львову.
Офігеть. Я бажаю, щоб решта колективу вашого була не менш вражаюче одягнена. Може, я ще десь тут зустріну їх. Всього гарного вам дня, ви дуже красива.
Дякую.